Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі в традиційній недільній рубриці «Рукодільний щоденник». Будемо дивитися, що я вишивала цього тижня. Почнемо спочатку. Минулої неділі я трішки повишивала свій е, трамвай. Це набір від Катрусиних рукоділок, який я вишиваю нитками ес ха ес на шістнадцятому каунті Аїди. І виглядає воно отак. От, я трішки додала тут в небі, а, і зараз тут тринадцять з чимось відсотків. Е, я відшила за січень місяць рівно чотири тисячі хрестиків і <laughs> додала оце все небо. Тобто неба не було на початок січня, не, не, не тому, це я за січень за весь додала чотири тисячі, не подумайте, що я так <laughs> вишиваю. От, е, в мене було відшите тільки дерево і трішечки-трішечки тут якесь небо. І отак от десь от звідси оце все виросло за січень місяць. Непогано виглядає, якщо так здалеку дивитися, то небо вже взагалі шикарне. Е, буду продовжувати, я е, планую рухатися вниз. Планую рухатися вниз. От, і отут донизу буду дошивати, тут ще трішки неба буде дошита, і потім вже підуть будиночки. От, я досить детально показувала минулого разу цей трамвай, тому цього тижня ми подивимось дещо інше. А що в мене було інше? Я, знаєте, я повишивала цього тижня майже все, що в мене є. Я е, не пам'ятаю, чи я показувала, чи ні минулого разу. Я завела собі такий листочок, <laughs> просто листочок, на якому я вписую, не стала там креслити якісь гарні там таблиці, щось заводити, якийсь рукодільний блокнот. От, я просто на листочку записую, якого числа я що вишивала. І бачите, весь січень, весь тридцять один день січня я щось вишивала. В деякі дні, навіть отут, у тридцять першого, я аж дві роботи повишивала. От. Ну, там друга робота, там більше я нитки підбирала, я зробила підбір аж на, ну, на дві роботи, там, ну, рахуйте, на три. От. І в лютому я ще не пропускала жодного дня. Ну, сьогодні ще не вишивала, але сьогодні в мене тільки ранок. Так, отут в кадрі з'являється хто? В кадрі з'являється мій Щедрик. Це серія дизайнів від Катерини Безперстової. Колядники, Щедрик. От, і перший щедрик з зіркою в мене готовий. Я минулого тижня на ньому зробила бекстіч. Там десь півтори тисячі чи тисяча триста з чимось. Ну, Нормальна така сума бекстіча була, вона складала десь близько п'ятнадцять відсотків від всієї роботи. Все, що до двадцяти, то нормальна сума <laughs> бекстічу. От, зробила бекстіч, і бачите, який гарний хлопець в мене вийшов. Просто красунчик. Ну, не знаю, як вам, мені дуже подобається. Е, нагадаю, що я його вишиваю в нитках П Н К, тобто підбираю з того, що в мене є в наявності, не замовляла ніяку нарізку, не купувала нитки. І в зірці в мене були трішки заміни від того, що рекомендує Катерина, але мені досить подобається. І е, я не стала вишивати стрічки, зараз ставлю фотку, от, бо е, планую йому додати е, натуральні стрічки. Ну, тобто, просто додати до цього малюнку, до цієї фігурки додати стрічки. І як ви можете бачити, з, <laughs> в кутку цього пластику в мене почалася наступна фігурка з цієї серії. Це буде в нас козюля. Отака. От, дуже така, знаєте, харизматична дівчина. Я, знаєте, люблю, коли е, дівчата-підлітки не дуже заморочуються своєю зовнішністю і вміють, як то кажуть, жартівливо ставитися до себе і до оточення. От. І я щось думаю, що ця дівчина, вона прямо уособлює <laughs> цей, цей принцип. Вона досить гарна, в неї є бусики, в неї є там гарна сорочечка, в неї дуже гарна спідничка, така яскраво-зелена, все в неї є, але вона така трішки з іронією. От, я почала вишивати з цієї, ну, кожух, це, мабуть, є. Він такий, знаєте, мохнатий. В мене колись в студентські роки була схожа така шуба. От, це з афганської кози, вона така мохната-мохната була. Вона, на жаль, в мене була не сиренева, але якби вона була сиренева, це просто був би топчик. О, тоді було модно. <laughs> Якщо ви пам'ятаєте, коли були модні ці мохнаті шуби, то ви здогадаєтесь, скільки мені років. Ну, я не, не дуже скриваю свій вік. От, коротше, дівчина мені дуже подобається, вишивається дуже легко, і взагалі схеми Катерини – це просто топ. От, просто шикарні схеми, дуже мені подобаються. Е, навіть якщо у вас нема там точно-точно тих кольорів, які вказані, ну, в мене нема, на жаль, от, все одно буде гарно. От.
Буду вишивати далі. Е, на цього хлопця в мене, здається, вісім днів пішло. Це з урахуванням двох днів на бекстіч. Тобто вишивається просто як муа, пісня. Е, можна вишити там по шістсот-сімсот хрестиків за день. І взагалі на пластику мені сподобалося вишивати. І я так думаю, що поки я вишию, а я планую ще вишивати персонажів з цієї серії, поки я вишию їх всіх, в мене повернеться бажання вишивати на пластику е, ті фігурки, які я накупила, е, не накупила, накопила фігурки по е, листівкам Зарубіна, тих звіряток, про яких я розповідала минулого разу. Так, що в мене ще є? Ще в мене є... <laughs> Так, це нам не потрібно. Е, отакий мій дизайн. Нагадую, е, це в мене будуть новорічні такі підвіски, прикраси двосторонні, пінкіпчики. І я почала, е, сонечка, я ну, очі вишила, і почала переходити до місяця. І з місяцем в мене знову сталася та сама засада, яка була з підбіром ниток. Я стала обирати, тут треба буде навколо місяця робити ще такий круг. Він буде не такий широкий, як на сонці, він буде трішки вужчий, але він має, ну, ніби підкреслювати місяць. І я хотіла робити його таким золотистим. Це золотистий, я його міксувала з люрексом, і оця от, ем, як це сказати, контур оцей, от, він відшитий по міксом, блендом оцього, оцього золотистого і люрекса. От, і я думала, що буде нормально. Але коли я почала вишивати, виявилось, що воно трішки по кольорах, ну, не знаю, якось не пасує. Тоді я знайшла отакий темно, темно-гірчичний. Він схожий на той, що є зараз в місяці, на оцей, але ну, він темніший. От. І я подумала, можливо, я їм вишию. Я так на пробу вишила і тим, і тим. Тут мені здається, що зливається, тут мені здається, що не пасує по кольорах. Я стала думати, може, я вишию отаким взагалі світло-жовтим. Але воно буде бліднувато. Коротше, знову в мене загальмував цей місяць. От. Здається, тут робота, ну, ну, на п'ять кольорів чи на шість. От, але щось воно в мене не лізе. От. Я, мабуть, відшию сам місяць і тут, і тут. Оце в мене коричневі нитки, це на риси обличчя, так би мовити. От, я е, хочу дошити, о, бачите, яке з, з бантиком вийшло. От, хочу вишити місяць, е, можливо, якось, поки я буду вишивати місяць, до мене прийде якесь е, осяяння, і я придумаю, що мені зробити з е, цим колом, яким кольором саме його вишивати. Ну, оце непогано, але як я буду вишивати отак, то я маю, мабуть, додати якийсь е, або контур тут додати, або щось ще таке. І це навіть, ну, не знаю, воно не так, що прямо погано, але буде, і знаєте, отак от, якщо дивитися, оцього кольору в наявному вигляді тут нема. От, ну, подумаю, подумаю, треба дозріти. От, і поки я буду дозрівати, в мене повернулася в е, обіг моя мірабілія. Я не пам'ятаю, на якому етапі я її показувала вам минулого разу, <laughs> але я зробила велику роботу. Я дошила оці всі гілочки. Тут е, зараз вставлю картинку, що це взагалі таке. О, це Мірабілія чотири сезони. Я зараз вишиваю зиму. Е, нагадаю, для тих, хто не дивився попередні сезони, е, це в мене дизайн, який почався дві тисячі сімнадцятого року. Потім двадцятого року я його трішки, ну я відтоді відшила рамку і почала зиму. Потім двадцятого року я трішки повишивала зиму, відшила оці е, фіолетові, фіолетову частину на плащі. От, і цього року вже я додала оцю, о, це підклад в неї зелену. От, минулого тижня що я робила? Я поробила оці гілки і почала е, заходити оцими елементами. Е, тут е, це як оздоба плаща. От, на ній якісь там декоративні елементи. Я почала заходити сиренєвим. Отут от. Е, гілки мені дуже подобаються. Я коли вишивала, тут, бачите, вони комбіновані з бекстічем. Там, де пропуски, то не помилка, то там буде ще бісер. Тут на оцих всіх гілках буде пришиватися такий блакитна, сиренево, якийсь блак... ну, блакитний він буде такий, якби, як зимові ягоди якісь. От, буде пришиватися бісер, і отут от зверху теж буде бісер. Тут взагалі багато бісеру, тут дуже-дуже багато бісеру. На зимі не так багато, на самій дівчині, в основному в гілках буде. А от там навесні, на осені, там багато бісера. Тут взагалі бісера треба буде обирати, пришивати, тобто з бісером треба буде пропрацювати, але то, то ще буде не скоро. От, тут пропуски для того, щоб пришивати бісер. Я вирішила одразу робити елементи бекстіча. Оці гілочки, тобто тут зверху є, ну, вони однією ниткою, я вирішила, ну що я буду вишивати хрестик, потім заправляти ту саму нитку і е, ходити ось сюди е, кріпитися і знову робити бекстіч. Ні, я зроблю так, я відшиваю гілочку, е, зупиняюся, роблю бекстіч, повертаюся, дошиваю е, хрестик. І сюди йду, вишиваю хрестик, роблю бекстіч, зупиняюся. І отак от я зробила непогано, зробила бекстіч. От, е, мені лишилося відшити їй декори на плащі. От, і там буде ще, вона, е, будуть рукавички, і вона в руках тримає е, пташку. От, треба ще буде вишити пташку. Я не, не буду, мабуть, поки що вишивати лице, але підготуюся до того, щоб його вишивати. От, це в мене то, що вишивалося на Мірабілі. Е, нагадаю мій план. Я хочу до кінця зими е, максимально дошити. Тут лишиться тільки е, не відшите біле, бо воно вишивається пухнастою ниткою. Е, ну, я не бачу сенсу зараз <laughs> вишивати пухнасту нитку, е, якщо в мене ще рік, як мінімум рік, буде вишиватися всі інші дівчата, то до кінця року ця пухнаста нитка буде як... От, і я не буду поки що вишивати лице, бо ну, не вирішила, чи вишивати його петітом, чи вишивати його хрестиком. Знаєте, є і плюси, і мінуси в тому, щоб вишивати і петітом, і хрестиком. Плюс петіта, що воно буде гладеньке, таке більш виразне, а мінус у тому, що це м'яка тканина, це турецька рівномірка, вона десь тридцятого каунту. Хрестики на ній вишиваються дуже класно, вони рівненькі, просто як, як по маслу йде. Але я думаю, що петіт буде вишиватися складно, бо сама тканина не тримає форму. Я так гадаю, що петіт вишивається, от на Мурану класно буде вишиватися петіт. Тут я, є, є в мене сумніви. От. Ну, поки що до цього, я ще кажу, далеко, треба довишивати е, рукавички, е, верх е, плаща, е, пташку. Там, здається, що рукави в неї будуть отут трішки з-під плаща визирати, рукави сукні. Ну, коротше, є що ще повишивати. Я порахувала, там десь чотири тисячі хрестиків в цьому елементі, ну, якщо відкинути бісер, лишилося чотири тисячі хрестиків. Якщо ми відкидаємо десь дві тисячі, чотири з половиною, здається. Якщо ми відкидаємо десь п'ятсот, дві двісті там на оцю білу пухнасту нитку і щось там десь триста на лице, то у нас буде десь, ну, дві тисячі тут ще треба дошити. Реальний план дошити в лютому. Можливо, наступного тижня покажу вже дошити. Не знаю, подивимось. І що в мене ще було? Якщо ви ще не втомились, я вам ще покажу отаке. Це в мене котики.
Вставляю картинку. Це котики від е, автора, від дизайнера під маркою Творче кубельце. Е, дуже класні котики, вони взагалі-то можуть вишиватися окремо, але я вирішила їх отак от однією картинкою вишивати. Вони дуже кумедні, класні. Це, знаєте, Наташа, ми все уронили, а це буде котики Наташа, ми все нарядили. Тобто вони прийшли е, декорувати ялиночку. От, е, цей котик в мене душився, він був дошитий, тут була трішки куля не дошита, я його душила, е, це ще в січні було. А, і я почала вишивати е, другого котика. Е, в чому в мене була м, проблемка, бо я вишиваю його П Н К, тобто знову не Д М С. Я трішки поміняла йому відтінки, кольори. Е, сподіваюсь, ну, дизайнер на мене не образиться <laughs> за, за моє самоуправство. От, я трішки змінила йому кольори, але котик буде такий самий руденький, там просто в нього було, здається, якісь сірі полоски і якісь трішки інші відтінки. В мене, ну, схожих відтінків не було. Я вирішила, якщо він буде такий кавового такого відтіночку, як кава з молоком. Бувають такі котики, дуже класні вони. От, е, я думаю, що буде теж гарно. Е, вишивається не складно, теж схема дуже, дуже проста, дуже пророблена. Але в мене була засада, знаєте, от я звикла вишивати з розміткою. І в мене була засада, я отут от на один хрестик помилилася, коли йшла сюди. От скільки я собі казала, коли вишиваєш на рівномірці, не відходь далеко. Тобто вишиваю такими от, от відшила шматочок, далі нарощую, нарощую, нарощую. А я вирішила зробити якби абрис у цього і пішла вишивати е, оцим, здається, темно, оцим кофейним, от, о, оцим кольором. От, і трішки з'їхала на один хрестик. І потім мені довелося підлаштовувати е, інші кольори, щоб воно співпало. Ну, воно співпало, там, ну, в принципі, просто полосочка буде трішки-трішки довща і трішки на один хрестик ниже. От. Класний котик виходить, буду продовжувати. В принципі, на цій рівномірці, це в мене Onyx рівномірка, на ній класно вишивати або вдень, або при сильній лампі. От, якщо є сильна лампа, прямо от яка світить на роботу, то вишивати нормально. Нічого знизу не підкладаю, ніяких проблем там з відраховуванням ниток не маю. <laughs> В мене на Мурану вишивати складніше, ніж на цьому Онексі. Не знаю, чого так, не знаю. Бо в мене є процес на Мурано, якщо ви ще не забули, там є хатина в лісі, в лісі. От, і вона вишивається набагато складніше, ніж ці котики на Оніксі. Хоча там чорна основа, тут темно-синя, ну воно Різниця невелика, але та вишивається складніше. От, і я нарешті, що тут лежить у цей моточок, я знайшла в себе нитки ес ха ес. Це в мене бланк. От, і ще десь в мене є п'ятдесят два два нуль. Я думаю, чим мені вишивати, чимось отаким м'якеньким буду вишивати, бо хочу, щоб не було, не було видно через біле, не було видно синьої основи. Бо бачите, отут от, на, на вушках, отут, де світлий, де світлі тони, трішечки-трішечки синя проглядається. Я сподіваюся, що коли я це дошию, розмочу, поперу, попрасую, воно, ну, згладиться, не буде такого ефекту. Але на білому, ну, не хотілося, щоб у мене котики було, знаєте, як з синьова від щетини, коли чоловік не поголиться, і в нього такий, знаєте, трішки відтінок. <laughs> Такі котики якісь будуть стрьомні, непоголені. От, тому я буду вишивати, я спробую, що, можливо, навіть в три нитки буду їм вишивати, ес ха есом саме. Бо вони м'які і вони більш такі, знаєте, покр-, покр-, покровність в них краще, якщо можна так сказати. Я не знаю, як це назвати. Коротше, російською мовою це буде укривістость. Покровістость. Якось так. От, вкривають вони краще. <laughs> Скажімо так, не будемо вигадувати нових слів. От, вкривають вони краще. От, що я хочу? Я хочу цього котика мордаху йому довишивати. Отак от. А, і потім, потім я ще подумаю, можливо, я дошию таки білим, а можливо, лишу білий на десерт. От. І, ну, звичайно, що буду перекручувати, і там ще в мене є ж третій котик, тут є ще тканинка на третього котика, і я буду, ну, тут без цього не обійдешся, отак от перекручу, щоб дошити цього кота і вишити третього. Не знаю, чи встигну я його в цьому місяці довишивати, але закидати я їх не хочу, дуже вони класно йдуть. Так, все вам розказала, показала. Це те, що в мене вишивалося цього тижня. Котики, мірабілька, щедрики, трамвайчик, навіть місяць свій дурацький повишивала. Е, я ще вважаю, що в мене був плідний тиждень. Е, чого він був плідний? <laughs> Бо я не вилазила взагалі з дому. В мене е, я Ну, пошкодила, можна сказати, спину. <laughs> От, і я ледь по хаті пересувалась. І в мене було дуже багато часу на вишивання. І поки що я відклала свій English, я там навчаюся по English. І в мене було час на вишивання, і я його, знаєте, штопала, штопала, штопала і наштопала. Ну, непогані такі результати. Кожного б тижня так. Я прямо, муа, було б цікаво. Так, е, дякую вам за увагу, дякую, що подивилися. Наступного тижня приходьте ще, можливо, побачимося вже з Козюлею. Е, і бажаю вам гарної неділі і гарного наступного тижня, продуктивного наступного тижня. Все, всім пока-пока.